Доброго дня, адвокат Володимир Клим. У нас в інтернеті появилося тисячу експертів про мобілізацію, про відстрочку. То я вже теж не міг це все диво обійти і змушений зняти таке відео. Про що? Про проблеми цих всіх консультацій юридичних, про їхні такі от, про відстрочку, про проблеми консультацій, про мобілізацію і т.д., про ці заяви поштами, заяви нотаріально посвідчено, хто має право, хто не має права, коли акт повинен бути по догляду, коли він не повинен бути. Оці вже голова так наслухався в інтернеті колег, то голова шумить. Ну, всі все знають. Але є одна проблема цих всіх консультацій. Ну, перша проблема — це так з власного досвіду, та й з досвіду там якихось клієнтів жмені скажу. Це те, що таке враження, що кожен ТЦК живе в окремій державі. Кожен керівник, кожен працівник, в одних ТЦК одинакові дії, там реалізація одинакових прав відбувається одним шляхом, в других по-другому. Ну, видно, окреме ТЦК, окрема держава. Можливо, це просто оці прогалини законодавчі, які там депутати не позаповнювали в законі про мобілізацію, хоча півроку писали той закон, писали, таке враження, дали б мені написати там із колегами декілька, заплатили мільйон гривень, а їх без зарплати лишили, ми б написали краще. Але суть не в тому. Видно, ці прогалини в законодавстві заповнюють конкретно командири, конкретно керівництво, хто як бачить. А часи такі інтенсивні, світла нема, війна все-таки, то воно по-різному виходить. І друга проблема така. От питає, наприклад, клієнт адвоката, там юриста, а що буде, якщо? А що буде, якщо так зроблю, а так не зроблю, а то не зроблю? Так от, щоб відповісти на це питання, потрібно мати, якби в нас війна там йшла вже 10 років, але не дай Бог, щоб вона закінчилася завтра, то була б усталена судова практика. Того посадити, того звільнити, того звільнити від відповідальності, того штрафувати раз, того 10 разів. А такого нема. Ну от у нас новий закон, там 17, яке 17 чи 18 березня, вже сам не пам'ятаю, березня, травня, не пам'ятаю. А от судової практики по ньому немає на рівні Верховного суду так швидко і не дуже може бути. А ще її обіцяють закрити, якщо не закрили. То гарантувати вам якийсь остаточний результат ваших дій теж дуже важко. І ще що. Я тут собі записав, щоб не прогавити для вас.
Ну, якщо вже не служите, то щоб війна скорше закінчилась, щось робіть. Пам'ятайте, це краще, ніж в окопах, навіть якщо віддаєте дуже велику частину свого заробітка. Ну, це мій особистий погляд. Куди шукайте самі. В кожному будинку, в кожному селі, в кожному містечку, мікрорайону є люди, які служать, які щось потребують. І пам'ятайте, що одна гривня приватна варта тих 10 державних, бо їх контролюють, рахують, звітують, ну і там купа нахлібателів на ті 10 гривень. Так приватно купив там РЕБ для сусіда, і вже вам краще стало. І перед тим, як приймаєте рішення про вашу мобілізацію і відстрочку, 7 раз подумайте чи переміряйте, а далі відріжте. Оскільки можете самі собі нашкодити, ну і державі теж, бо хромий там інсультник, мабуть, в окопі не потрібен, це як зразок, що людина, яка там просто умре від вибуху, теж не потрібна, вона не скористалася своїм правом. Будьте уважні, пам'ятайте, кожна ситуація – це індивідуально. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим.